Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, а як ви гадаєте, хто я така? Без фарби і без олівця розфарбувала деревця. Хто я? Правильно, я осінь.
А що ж приносить до нас чарівниця осінь? Послухайте вірш і дізнаєтесь. В цю пору урожай збирають. Птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває.
Малята, а подивіться, якою гарною восени стала горобина. Подивіться, які в неї гарні ягідки, вони кругленькі, гарненькі, червоні вже майже. А на що вони схожі? Так, вони схожі на моє намисто. Подивіться, майже такі самі. А вам я пропоную зробити мені маленький подаруночок, зліпити для мене намисто. Малята, для цього нам знадобиться пластилін, невеличкий аркуш паперу і ниточка для нашого намиста. Відчіпуємо від червоного пластиліна невеличкий шматочок. Ось так. І обома ручками розкочуємо його в кульку. Ось так. І потім з декількох кульок ми викладемо намисто. Подивіться, малята, яке гарне намисто в нас вийшло. Бажаю, щоб у вас вийшло так само гарно. Осені буде дуже приємно.